Вітаю! Тема сьогоднішнього нашого уроку – різноманітність плацентарних ссавців – хоботні, копитні та китоподібні. Хоботні. Хоботні – це слони, найбільші наземні тварини. Їхній хобот – це видозмінені зрослі ніс і верхня губа. Ним слони обмацують, обнюхують їжу <clears throat> і кладуть її до рота. Верхні різці слона перетворені на величезні бивні, що ростуть протягом усього життя. Вони зорюють ґрунт у пошуках їжі. Ікл немає, а кутні зуби зношуються і замінюються новими. У слонів товста, майже позбавлена волосся шкіра. Цих тварин приручили з давніх часів. Вони перетягували важкі речі, корчували ліс, брали участь у боях. В сучасному тваринному світі їх залишилося всього два види – африканський та індійський слон. Давайте з вами поглянемо відмінності. У африканського кінець хобота має два пальцевидних відростка, а в індійського тільки один верхній палець. Бивні у африканських слонів мають як самці, так і самки, причому у самок вони менше. У індійських слонів бивні бувають тільки у самців, причому навіть самці зустрічаються без бивнів. Різниця також є між вухами азіатського та африканського слонів. Африканський слон більший за індійського. Давайте з вами поглянемо ареал африканського слона і ареал азіатського слона. Приходимо далі. Копитні ссавці. Копитні ссавці – це великі рослиноїдні тварини, пристосовані до швидкого бігу. В процесі еволюції їхні кінцівки набули змін. Копитні спираються на пальці, які вдягнені в роговий чохол копитом. Парнокопитних кількість пальців парна, наприклад, копита жирафи або копита оленя. У непарнокопитних непарна, копита коня або копита віслюка.
Характерні ознаки копитно, копитних ссавців. Копитні, рослиноїдні без ікл, а їхні кутні зуби мають поверхню, здатну перетирати грубу їжу. Перетравлювати клітковину їм допомагають симбіотичні одноклітинні, що живуть у їхній травній системі. Деякі копитні мають роги, захисні рогові утвори. Непарнокопитні. Непарнокопитні включають коней, спираються на один палець, і носорогів три пальці. До коней належать, належать зебри, осли і, власне, коні, з яких у дикому стані збереглися коні Брже, Пржевальського. Коні здавна були джерелом молока, м'яса і шкур. Їх використовували як транспортний засіб. Були отримані сотні порід коней. У наш час породистий е, скаковий кінь може коштувати понад мільйон доларів. Носороги живуть в Азії, в Африці, шкіра в них майже гола, на голові є один або два роги. Ці роги вважали цілющими, тому носорогів нещадно знищували. Порівняння розмірів носорогів від глядача углуб схеми суматранський, яванський, чорний, білий та однорогий носороги від меншого до більшого. Парнокопитні – це переважно наземні тварини, які здатні до швидкого бігу. Дикий кабан є родоначальником свійської свині. Бегемот більшу частину проводить у воді. Його шкіра майже гола, чутлива до висихання. У період розмноження ця начебто спокійна тварина здатна на криваві сутички. Далі ми з вами переходимо на жуйні. Більшість парнокопитних, до яких належать корови, олені, антилопи, зубри, лосі, козли, жирафи, барани.
Жуйні. Мають, мають складний шлунок і називаються жуйними. Вони пережовують їжу, ковтають її, а далі вона зброджується спеціальними бактеріями. Потім знову відригують їжу в рот, в ротову порожнину, ще раз пережовують і ковтають. Це забезпечує повне вилучення поживних речовин. Цікаві факти про жираф. Жирафи потребують рідини лише раз у кілька днів. Більшу частину води вони отримують із рослинами. Жирафа – найбільша тварина з усіх нині живих у світі. Її зріст може досягати п'яти з половиною метрів, а вага дев'ятсот кілограмів. <clears throat> Малюнок плям кожної жирафи індивідуальний, як і відбиток пальця людини. Цей малюнок формується ще в утробі матері і народжується малюк уже з плямами. Шия у жирафи може бути довжиною до двох метрів. Незважаючи на таку довгу шию, у жирафи, як і в більшості інших ссавців, усього сім шийни, шийних хребців. Однак, на відміну від інших тварин, у жирафи шийні хребці мають подовжену форму і особливу будову, що робить її шию дуже гнучкою. Завдяки цій особливості жирафа може згинати шию, як їй захочеться. Ця здатність дає їй змогу доглядати за своїм тілом, а також добувати корм у важкодоступних місцях. Цікаві факти про носорігів. <clears throat> Носоріг – друга за розміром наземна тварина після слона. Довжина його тіла в середньому чотири або чотири з половиною метри, висота метр або два, а маса дві-чотири тонни. Зараз на землі залишилося п'ять видів носорогів – індійський, яванський і суматранський, проживають в Азії, чорний і білий в Африці. Всі види носорогів знаходяться під загрозою зникнення і занесені в Червону книгу. Носоріг має дуже товсту шкіру, завтовшки до одного з половиною сантиметрів. Незважаючи на те, що шкіра дуже товста, вона досить чутлива до сонячних променів і укусів комах. Носороги часто обвалюються в бруду для того, щоб захиститися від палюючого сонця і докучливих комах.
Китоподібні. Китоподібні – це досить великі ссавці, які повністю перейшли до водного способу життя. Найбільший ссавець на планеті – синій кіт, кит, належить до цієї групи. Його вага досягає ста п'ятдесяти тонн, а довжина тридцять три метри. Синій кит живиться планктоном. Має добре розвинений цідильний апарат, утворений пластинами китового вуса. Синій кит споживає переважно криль, рідше більших рач-, рачків, дрібну рибу і головоногих молюсків. У воді китоподібні проводять усе своє життя, хоча дихають, як і всі інші ссавці, легенями, їхнє тіло веретеноподібне, оптичної форми, голова величезна, шиї майже немає, передні кінцівки перетворені на плавці, а задні зредуковані. Водян-, вось-, волосяний покрив китоподібних зредукований, зна-, значні жирові відкладення, що дозволяють зберігати сталу температуру тіла. Потових і сальних залоз немає, добре розвинений слух і в багатьох здатність до ехоло-, ело-, ехолокації. Добре розвинений мозок є основою складеної поведінки. І багато китоподібних живуть зграями. Різноманітність китоподібних. Вусаті кити живля-, е, живляться планктоном, фільтруючи воду через так званий китовий вус, особли-, особливий рога-, роговий утвір. Зубаті кити. У зубатих китів є зуби, живляться ці тварини, як правило, рибою. Різноманітність китоподібних. Дельфіни. Річкові дельфіни живуть у Південній Америці, Індії, Китаї. Живляться рибою, молюсками, червами. В Чорному морі живуть звичайний дельфін і морська свиня або азов, азовка. А, кашалоти. Найкращі нирці серед ссавців. Нирці серед ссавців, полюючи на акул.
Порівняння розмірів трьох сучасних видів кашалотів з людиною: синій кашалот, зелений і червоний. Цікаві факти. Англійська назва касатки – кит-убивця, проте підтверджених випадків нападу касаток на людину в природі не зафіксовано, крім випадків захисту твариною свого життя під час полювання на неї, на неї людини. У неволі касатка поводиться миролюбно та легко піддається дресируванню. Касатки мають свою систему звукових сигналів, за допомогою якої передається інформація одне одному. Канадським дослідником Джоном Фордом, співробітником публічного океанаріуму міста Ванкувера, було встановлено, що різні стада касаток у спілкуванні використовують різні діалекти і навіть різні мови. Касатка на, може бути найлютішим хижаком, вважають зубатого кита касатку. Касатки полюють зграєю і можуть нападати на морських ластоногих і китів. Значення для людини. Кити є об'єктами промислу задля отримання китового м'яса, жиру і шкури. З давніх часів людина полювала на китів, застосовуючи дедалі досконаліші знаряддя вбивства. У наш час полювання на китів ведеться тільки в межах міжнародних угод, і чисельність цих дивовижних тварин збільшується. Запам'ятайте найважливіше. Представники хоботних, парнокопитних і непарнокопитних – це рослиноїдні тварини. Пальці копитних одягнені в спеціальний роговий чохол копито. Вони живляться рослинною їжею, у зв'язку із чим у них відсутні ікла і добре розвинені кутні зуби. Китоподібні морські ссавці для розмноження китоподібні водної стихії не залишають. На цьому в мене все. Дякую вам за увагу. На все добре.